Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, як стало відомо, Джордж Камбосос-молодший проводить обов'язковий бій цієї суботи ввечері проти Макса Хьюза в 12-раундовому поєдинку за титул IBO в легкій вазі 22 липня на Firelake Arena в Шоуні, штат Оклахома. Бій Камбососа проти Хьюза буде показано 23 липня в неділю вранці близько 5 ранку за київським часом. Напередодні бою в нашому телеграмі буде посилання на трансляцію, тому підписуйтесь по посиланню в описі під відео. Щодо Хьюза, то скоріше за все розраховувати на нього в цьому бою не варто, хоч він і переміг Кіда Галахада. Камбосос переробляє свою гру після поразки в двох останніх боях проти Девіна Хейні в 2022 році. Дехто вважає, що Камбосос використовує свій новий стиль бою, як у Василя Ломаченка, з рухом, швидкістю та комбінацією ударів. Про це свідчать нові тренування австралійця. Якщо Камбосос зможе стати підробкою Ломи, він, можливо, зможе відродити свою кар'єру, перш ніж досягне дна, але навряд чи це станеться. Він не зацікавлений у зниженні ваги, і він не може її знижувати, і ось чому. Усі бої за гроші відбуваються на рівні легкої ваги, і Камбосос не зробить такого ж результату в суперлегкій вазі. Ймовірно, Камбосос уже готовий стати мільйонером після двох боїв із Хейні минулого року. У його кар'єрі вже трохи запізно вносити серйозні зміни у свою гру, але він повинен щось зробити, оскільки Джордж недостатньо хороший, щоб перемогти більшість, якщо не всіх, з першої десятки претендентів у легкій вазі. Враховуючи величезну кількість якісних бійців у цій ваговій категорії, Камбососу не вистачає таланту, щоб бути головним гравцем у легкому дивізіоні. Перемога Джорджа над хворобливим, виснаженим і ржавим та без натхнення на рингу Теофімо Лопесом у 2020 році була прикладом того, що Камбосос просто перебував на потрібному місці в потрібний час. Здається, що Камбососу потрібно знизити вагу до суперлегкої ваги, якщо він хоче врятувати свою кар'єру, тому що якщо він залишиться в легкій, то за кілька років стане підмайстром, особливо якщо Топ Ранк протиставлятиме йому хорошу опозицію. Також дні Камбососа як хедлайнера можуть закінчитися, якщо він програє цей бій проти Хьюза або буде погано виглядати в перемозі, тому йому необхідно показати блискавичну перемогу. Очевидно, Топ Ранк влаштували рятувальну місію, підписавши колишнього чемпіона в легкій вазі Камбососа на бій за титул IBO, хоч і другорядний, тому, скоріш за все, на рахунок австралійця щось планується. Звичайно, про це ми дізнаємось згодом, але можете написати в коментарях, що ви думаєте про це. А тепер рухаємось далі. Екс-чемпіон світу та чинний оглядач боксу британець Джонні Нельсон не бачить інтриги у поєдинку між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа, який відбудеться 26 серпня. Букмекери, експерти, уболівальники та колеги з рингу переважно вважають Усика явним фаворитом. Про це говорить і Нельсон. Він мій співвітчизник, і мені не хочеться про це говорити, але ж ви мене знаєте, я говорю те, що думаю. Навіть якщо знаю, що мені за це прилетить. Ну ось скажіть, хіба ви не бачите, що в ньому є щось від капітулянта? Припиніть, ми всі це бачимо. Але мовчимо, адже сказати це вголос те саме, що штовхнути його під автобус. Адже ви знаєте, про що я говорю. Ну будьте чесні самі з собою.
Очевидно, що Нельсон правий, адже в 2020 році Дюбуа поступився технічним нокаутом співвітчизнику Джо Джойсу. У 10-му раунді Дюбуа ставав на коліно після пропущеного джеба та відмовився від продовження бою. Пізніше виявилося, що Джойс завдав опоненту серйозної травми, перелому орбітальної кістки очниці та ушкодження нерва. Але незважаючи на це, багатьом уболівальникам, експертам та колегам з рингу Даніель запам'ятався у ролі капітулянта. Ще один епізод – стартовий раунд у його поєдинку проти Кевіна Лерени. У ньому Дюбуа тричі відраховували нокдауни, причому двічі після того, як британець ставав на коліно. Даніель все ж таки дотяг до перерви, зумів переламати хід сутички і переміг достроково, а от проти Усика йому буде дуже важко, адже такий швидкий темп він просто не витягне. Олександр Красюк, промоутер Олександра Усика, заявив, що розуміє хвилювання Даніеля Дюбуа перед боєм з українським боксером. Красюк сказав: «Це перший раз у житті Дюбуа, коли він має битися за звання об'єднаного чемпіона світу в суперважкій вазі, і він б'ється не з кимось із вулиці, а з визнаним чемпіоном, який двічі переміг Ентоні Джошуа, з хлопцем, який змусив Тайсона Ф'юрі втікати від нього, тому через це його думки можуть бути трохи хиткими. Недооцінювати Дюбуа – це однозначно не наш підхід. Коли я говорю «наш», то насамперед маю на увазі Усика, він справжній професіонал». Усик каже, що до кожного суперника ставиться як до найсерйознішого у своїй кар'єрі, що у кожному тренувальному таборі він викладається на 117%. В той же час Френк Уоррен, промоутер Даніеля Дюбуа, упевнений, що Олександр Усик налаштовується на важкий бій проти його підопічного. Уоррен сказав: «Даніель отримав поєдинок із Усиком, і це хороший бій. Дюбуа поводився дуже добре, як і Усик. Я думаю, що ми отримаємо справжній бій. Я вважаю, що поза цією кімнатою є одна людина, яка знає, що це буде справжній тяжкий бій. І це Усик, бо він не дурень. Усик зовсім не дурень. Він великий крузер, можливо, найкращий у цьому столітті. Усик професіонал, і він знає, що це буде хороший, складний поєдинок». А тепер до іншої новини. Серед шанувальників боксу довго ходять балачки, що Ентоні Джошуа втратив свій запал та став боязким після поразки від Енді Руїса. Тепер, нарешті, екс-чемпіон вирішив розповісти, чому він вирішив кардинально перебудувати свій агресивний стиль. Джошуа сказав: «Коли я дивлюся на Флойда Мейвезера, у його кар'єрі було два етапи – красавчик і гроші. Він просто став розумнішим, так що я теж намагався стати розумнішим як боєць. От і все. Коли мене побив Руїс, я мав проблеми зі здоров'ям, але я знав, що на якомусь етапі мене, напевно, спіткає невдача. Чому? Тому що я не відчував, що навчаюсь. Я бився, але не вчився. Тому після першого бою з Руїсом я пройшов через фазу відновлення, я повністю змінив свій стиль, почав рухатися, бити і не пропускати у відповідь. Я спробував далі розвинути це у своїй кар'єрі у бою з Усиком, він майстер цього лайна». Джошуа також порівняв свого колишнього тренера Роберта Маккракена із нинішнім наставником Деріком Джеймсом, сказавши: «Я б хотів, щоб мої з Деріком Джеймсом шляхи перетнулися раніше. Роб дуже хороший тренер, проте я скажу лише, щоб ви подивилися на ніс Карла Фроча.
Макракен просто не вчив мене рухатися. У суперважкій вазі, враховуючи рівень опонентів, з якими я зустрічався на тому етапі своєї кар'єри, я пропускав дуже багато чистих ударів. Я спарингував із Соломоном Декресом і високим двометровим хлопцем Льюісом у Майамі, коли готувався до 150-сантиметрового Руїса. Роб тоді був у Японії через Олімпіаду, він повернувся лише за 7 тижнів до бою. Я знаю, що на моєму рівні цього недостатньо. Дерік нагадує мені Роба, але він дає набагато більше. Роб був надто зосереджений на олімпійській збірній, а не на профі. Я віддав Робу найкращі роки, а тепер мені потрібно дуже постаратися, щоб їх повернути. Побачимо, як себе Джошуа покаже в другому бою проти Уайта 12 серпня, але, здається, результат очевидний. Але напишіть, що ви думаєте. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!